Маршрут номер 4 зервісного центру 1841 у місті Житомир за адресою вулиця Багунська, 1А. Друзі, вітаю вас на каналі. Це один із маршрутів, іншим дивіться на моєму каналі. Нагадаю вам, щоб вдалося скласти іспит з водіння у місті, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище ім'я та по батькові. Пересвідчили, що у вас вівкана нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник пристебнулись паском безпеки. Подивилися, чи у вас не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що хтось не пристебнутий в автомобілі. Або затягнути ручник, або не зачинене двері. Витискаємо щеплення, якщо це механічна коробка передач. Нажимаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний покащик повороту у моєму випадку лівий. І пересвідчившись в безпеці руху, починаємо наш рух. Зараз нам необхідно розвернутися. Сьогодні сервісний центр у нас не працює. Сьогодні у нас неділя. І ми повертаємо. Повертаємо, У нас тут припаркована вантажівка. Так як нам необхідно виконати лівий поворот на вулицю Мира, тому ми перелаштовуватись праворуч не будемо. Якби нам направо треба було, то б зразу з, з, з правим поворотом перелаштувалися. Вмикаємо лівий покажчик повороту і ми бачимо знак 2.2. Проїзд без зупинки заборонено. Виконуємо вимогу цього знаку, зупиняємось перед самим знаком. І продовжуємо рух, дивимось. Тут у нас достатньо широкий проспект і ми дивимось, нам повезло автомобілі дуже далеко. Повертаємо ліворуч і займаємо крайнє праве положення. Так як у нас нема знака 5.16 напрямок руху по смугах, то ми займаємо крайнє праве положення. Якби був би знак, ну в іншому випадку десь був би то так, вже забігаючи там наперед, то вам необхідно б рухатись по стрілках. Згідно того знаку. Попереду бачимо перешкоду, подивилися дзеркало, вмикаємо лівий показчик повороту і, подивившись повернувши голову на секунди направо перелаштовуємось у ліву смугу. Автомобілі бігали, знову праве дзеркало і перелаштувалися. Бачимо знак світофорне регулювання, там у нас калюжа і припаркований автомобіль. Порушенням, вмикаємо лівий покажік повороту, об'їжджаємо. Хоча ні, все ж таки, ну так, да, 30 метрів, там, мабуть, немає, то да, все ж таки, скоріше все, що з порушенням. Я вам нагадаю, що не можна паркуватися на зупинятись на зупинці громадського транспорту і 30 метрів до і після зупинки. При паркованні автомобілі у нас закінчились, правий покажщик повороту, праве дзеркало, повернули. Дехто де питає, на що дивитися, там же ж автомобіль, стоїть нікого нема. Ну, там може бути велосипедист, мотоцикліст, тому треба дивитись. Під'їжджаємо до перехрестя, у нас дозволяючий сигнал світлофору, бачимо знак 2.3 головна дорога. Але, друзі, він у нас не діє так, як працює світлофор. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого мегатіння, тоді б ми б керувалися саме знак. Вмикаємо лівий поки повороту ковороту та потихеньку так поступово перелаштовуємось, дивимось ліве дзеркало зовнішнє, перелаштовуємось, бо нам тут необхідно повернути ліворуч на вулицю Мира. Виїжджаємо на середину перехрестя і стоїмо обов'язково, друзі, з прямими колесами. Не дай Бог, ДТП автомобіль викидує на смугу зустрічного напрямку. Це дуже небезпечно. Тут у нас також автомобіль повертає ліворуч, але у нього там автомобілів нема. Ще один повертає ліворуч, але ми ще цих пропускаємо. Бачите, ось тільки пішоход. Так, все, проїжджаємо. Пішохід шоу. До чого я вам його показав? Що, Знаєте, коли так пропускаєш автомобілі, і там з'являється якесь місце, щоб виконати поворот. Зупинилась маршрутка. Ми зупиняємо, вмикаємо лівий покажчик поворота. Ну тут, в принципі, ми, я проїхав у межах смуги, то пішоходи, іноді, коли ви їдете, повертаєте ліворуч, вам може пішохід зробити перешкоду. Згідно на правил дорожнього руху вам необхідно пропустити пішохода, який перетинає дорогу, на яку виїжджаєте. І виходить що так, що ви не врахували, що йде йдуть пішоходи або пішоход. Ви він вам не дає далі їхати, а ви вже почали виконувати маневр. І автомобіль залишається на смузі зустрічного напрямку, вже виходить зустрічники їдуть на вас. Тому, друзі, вкрай обережніше будьте, Це таке досить небезпечно. Бачимо знак максимального обмеження швидкості 30 км на годину. І, друзі, згідно цього знаку 3.29 не можна їхати зі швидкістю більше. Ніж показано на знак. Зверніть, будь ласка, увагу, що тут е, тротуарів як такових немає, дуже багато пішохідних переходів, є знаки, але немає дорожньої розмітки, тому будьте вкрай обережні. Також зверніть вашу увагу, звертаю вашу увагу на те, що тут у нас суцільна е, лінія розмітки, яку не можна перетинати. Це груба помилка. Знову знак максимальне обмеження швидкості та небезпечний поворот. Але ж якщо у вас буде припаркований попереду автомобіль, то ви вже ж вимушені будете перетнути цю е, цільну лінію розмітки. Якби ця куча була, наприклад, більша, то я б об'їхав е, е, би. Я думаю, зараз буде де можливість це показати. Ось це, наприклад, бачите? Така взагалі-то невистан... ну, я проїжджаю, якби, ну знаєте, дистан... Ну, інтервал безпечного тут такі є, немає він. Нагадаю, що таке безпечний інтервал. Це вістем між боковими частинами автомобіля. Або між іншими об'єктами, за якою гарантовано безпечний рух. Тому будьте вкрай обережні, краще там дуже близько не під'їжджайте І ще ж тим більше, що новачки не дуже відчувають габарити автомобіля. До речі, щоб їх гарно відчувати, краще піти на курси екстремального водіння і, або курси зимового водіння, і там вас навчать, ви дуже поч... відчуєте автомобіль, дуже гарно відчуєте. І взагалі це дуже корисна штука, навик. Тому є таке мініння, що краще це десь через рік піти на такі курси. Ну, дивіться, як вам виходить. Но, може і через рік, тому що коли ви вже трохи прилупчились до автомобіля, до органів керування, і тоді вже може тоді ефективніше буде, якби. Хоча з іншого боку, габарити краще одразу відчувати. Добре, ми зараз, у нас вулиця Миру закінчується. Тут у нас обережна ямка, така досить глибока. Ми завчасно микаємо правий поки повороту. Бачимо що знак 2.3 був тільки що головна дорога, яка у нас іде праворуч, і ми повертаємо на вулицю Вільський шлях. І тут також такий приватний сектор, будьте вкрай обережні, де є тротуари, де їх немає, тобто ну таке в общем, теж розмітка. Розмирки не завжди є там на цих пішохідних переходах. Переїжджаємо через оцей мосток. Тут у нас знак, який показує, що небезпечний поворот попереду, а також попереджувальний знак про пішохідний перехід. Раджу вам на ранок записуватись на іспит. Інспектор прийде в гарному стані і ви вдало складете його. Звісно, якщо гарно підготуєтесь. Бачите, перед пішоходами така сусільна смуга. Друзі, не перетинайте її ні в якому разі. Буде помилка. Також перед світлофорами така сама історія з цими смугами, тому ну, і тут рухаємось. Обережно, вся увага на дорогу. Можна інколи в зеркало заднього виду поглядувати. Перед пішоходом, якщо пропускаєте пішоходів, також краще дивитися в зеркало заднього виду. Але це на іспиті може і не обов'язково, а так в житті не обов'язково, тому щоб не відволікати свою увагу від дороги. Бачимо максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Пішохідний перехід. Люди підходять. Друзі, ось підходять люди, все. Пропускайте їх. Ви ж бачите, що вони йдуть, пропускайте їх, бо інспектор може зарахувати як помилку. Людей пропустили і йдемо далі. Також інспектор може вас е, попросити знайти місце для зупинки. Я вам нагадаю, що не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту, а також на відстані 30 метрів до і після зупинки. Також не можна зупинятись на виїздах прилеглої території. Оце все рахується виїзд з прилеглої території, бачите? Тобто виходить, що поки ми їдемо, отут тут не можна ніде зупинятись, бачите? 10 метрів заборонено до та після виїзду з прилеглої території, а також заборонено 10 метрів до і після пішохідного переходу, але звісно і на самому пішохідному переході також не можна. Самі такі топові помилки, це невімкнення сигналу повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, непристебнутий термін і іноді перевищення швидкості. У зустрічних, зустрічних автомобілях перешкода, але якщо що, це вони нам повинні надати перевагу, бо наша полоса вона вільна, а задня та сама їхня. Бачимо знак зупинки громадського транспорту. Потім поворот ліворуч заборонено, але ми їдемо прямо згідно маршруту номер 4 Сівінський шлях. Бачите, тут, якщо вас скажуть знайти, знайти місце для зупинки, дивіться, ну тут взагалі ну, взагалі ми їдемо, не можна ніде. Бачите, саме виїзди. Зупинитись, буде порушення. Бачимо знак головної дороги. Нагадаю, якщо попросить зупинитися, то вмикаєте, ну, звісно ж, шукаєте місце. Враховуючи правила дорожнього руху, а також відсутність знака 3.34 зупинка заборонена. Шукаєте місце для зупинки і завчасно вмикаєте правий покажчик повороту. Якщо це справа буде зупинка, бачите, пішохід тут підійшов. Все, пропускаємо його. І перед зупинкою звісно, вмикнули правий покажчик повороту. Поставили автомобіль на ручник, поставили нейтральну передачу, все завдання виконало. Інспектор сказав окей, їдемо далі. Знову пішохідний перехід. Звертайте увагу на всі пішохідні перехіді. І якщо пішоход вже підходить і має наміри ви бачите, що він хоче перейти, краще зупиняйтесь, щоб не спитувати судьбу. Бо помилка вона не потрібна. Більше трьох помилок і... Також вам рекомендую відпрацьовувати заїзди в гараж, паралельну парковку, все це в вашому автомобільному житті, все воно вам знадобиться. Калюжа така велика, я це вважаю за перешкоду, вмикаю лівий покажчик повороту, об'їхав, правий покажчик повороту, повернувся. Потім вмикаю правий покажчик повороту і повертаємо на проспект Миру. Випускаємо транспорт. Попереду перешкода з тим самим лівим покажчиком повороту. Перелаштовуємось, вмикаємо правий покажчик повороту і рухаємось далі. Так, тут обережно, щоб у дядька не бригати Бачимо попереду перешкоду у вигляді автомобілів припаркованих. Лівий покажчик повороту, подивилися ліве дзеркало, на пів секунди голову повернули, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Водій вирішив розвернутися з порушенням, а іншому водію це, звісно, не сподобалось. Тому, друзі, виконуйте правила дорожнього руху. І їдемо в бік сервісного центру. Дивіться, тут припаркування автомобілі закінчилось, але я з вашого дозволу привітання. Буде перелаштовуватись, бо тут одні калюжі, і... а вам на іспиті ну, краще це робити. Знову ж таки, попереду вже там припаркований автомобіль, бачите, будьте обережні. Тут розмітки сьогодні не видно, не поймеш, де ти їдеш, по якій ти полосі їдеш і по двох одразу. Тому будьте вкрай обережні. Правий покажчик перелаштувалися. Друзі, всі їздять, а все, бачите, знак 334. Тобто, ну, якщо зупинка заборонена, то враховуйте, що цей знак якщо інспектор попросить, що не можна зупинятись, Жона діє цього знаку до наступного перехрестя, або поки одія не буде скасований відповідним знаком. Рухаємося. Я тут їжу їду 40 км на годину, так не спіша, щоб ви могли роздивитись. Пеціально вам назвав всі вулиці, по яких я рухався, щоб ви могли, могли на гугл-картах, наприклад, подивитися. Де вони розташовані, щоб уявляти, як виглядає маршрут, той, хто передивляється всі маршрути, у того збільшуються шанси вдало вдалось іспит. Звісно, треба вміти їздити нормально. Але, друзі, коли знаєш, що тебе чекає, деякі автомобілі припарковані, тут дивіться, тут досить цільної смуги. Її там не видно, але трохи ну все ж таки видно. Досить цільної смуги повертаємось праворуч. Дозволяючи сигнал світлофору, продовжуємо рух. Попереду автомобіль припаркований, лівий поворот, ліве дзеркало. Тут вже я припар... не буду припарков... пер... перелаштовуватися. Те, що тут самі калюжі, ну якби їхати по них... Більше там автомобіль припаркований стоїть, але вам треба рухатися якомога правіше до правої частини дороги. Все, автомобіль калюжи проїхав суцільну розмітку. Не наїхав на неї і їдемо прямо. Бачимо знак інша небезпека. Бачите, от такі у нас є стрілочки зелені на табличці, які дозволяють рух навіть на заборонячі сигнал світлофору. Якщо на іспиті, то звісно ви їдете у правій полосі, ви її займаєте. Але у житті, друзі, якщо ви ну, є можливість, то краще її не займайте. Щоб їхали автомобілі, якщо їдете прямо, щоб їхали автомобілі ті, які повертають праворуч, щоб ви їм не перешкоджали руху. Тому що вони будуть, ну, знаєте, Людям не подобається, що ви там затримуєте їх, ну на що їм стоять. Об'їхали перешкоду і у нас знов там перешкода, вже там через 100 метрів, тому вже перелаштовуватись не буду, а перелаштуюсь вже за цією другою перешкодою у свою полосу. Подивившись у праве зеркало обов'язково. Їдемо тут у нас світлофор. Дозволяє ці сигнал світлофору поки що. Поїжджаємо, встигаємо. Обережно, коли люди стоять або йдуть, обережно їдьте біля калюж, щоб не обрискати людей. При необхідності зменшуйте швидкість або об'їжджайте калюжі. Та й взагалі калюзи треба об'їжджати, щоб не було гідроутару. Сходним переходом вмикаємо правий покажік повороту, бачимо у нас знак сервісний центр 1841. І ми повертаємо праворуч. Обережно дивимося, щоб тут інші автомобілі не під'їхали. Бачимо переду припаркований автомобіль, лівий покажчик повороту об'їхали автомобіль, вмикнули правий покажчик повороту, тут також подивилися, щоб ніхто не їхав. і Тут я зупинюся, щоб було 10 метрів до і після виїзду. Нейтральна передача, ручник, оп, і я заглох. Оце я не врахував, друзі. Бачите, щось задивився на цей на знак. Добре, друзі. Не глохніть, бажаю вам вдалося класти іспит. І до зустрічі на дорогах. Всім пока!